Зараз в чоловіків можуть виникнути нав'язливі думки про мобілізацію. Чому б це так, як гадаєте? До речі, у нас зараз немає світла, тому знімаємо в таких умовах. Повертаємося. Хоча деяким щастить, чоловікам. Вони не думають про це, просто тому, що складно так довго тримати одну думку в голові. Але вони потім повертаються до неї. Але наша свідомість налаштована так, що якщо тема тебе турбує, а свідомість потрібна зазвичай, щоб вирішувати проблеми та задачі, виконати пошук, яким чином все це вирішити. От свідомість оце і робить. Тож, якщо тема вас турбує, ваша свідомість саме про цю тему шукає відповіді. Де вийде? Можливо, це у власній пам'яті, а можливо, десь зовні. Тож, гадаю, що тема мобілізації турбує зараз багатьох, багатьох, ну так вказують ті новини, які я бачу, і ваша свідомість займається пошуком. Чому це вас турбує? Чому це її турбує? На мій погляд, це так. Перше, мобілізація чоловіків – це зміна для конкретного чоловіка. Зміни досить сильні і немає ніякої гарантії, як воно там буде. От чи вас візьмуть, а якщо візьмуть, то куди ви там попадете? Яким чином все це буде? Загальна невизначеність. Чи ви залишитесь живі? Чи ви будете на фронті, чи ви будете в тилу? Невідомо. Висновок для свідомості висновок. Це небезпечно. Ну, нормально. Хоча ми, по факту, ми не знаємо, що саме буде. Але чоловік в таких невизначених умовах сприймає мобілізацію як небезпеку. І це зрозуміло. І друге. Є постійний шум інформаційний. Мільйони блогерів, юристів, журналістів, політологів та інших розповідають, та нервово, до речі, розповідають про все, що погане, що недороблено, про всіякі оказії, всіякі неприємності, всіякі неправильні методи, які використовують при мобілізації. Що, як ви розумієте, не заспокоює аж ніяк. Може, щось не так робиться і все погано. Такий висновок мають зробити всі ті блогери та ті, хто їх слухає. А може, так воно і є.
Дві причини, чому ви про це думаєте. Перше, ви боїтеся якихось будь-яких змін в своєму житті. І це природно, нормально, мабуть, майже всі цього бояться. Та постійний інформаційний шум навколо цього постійно нагадує вашій свідомості, що про це треба думати, і саме в такому поганому сенсі, як про це розповідають. І це тільки посилює ту тривогу. Тривожність зростає. Дійсно, є такі люди, які тривожні від народження, нервові, чутливі. До речі, вони мають перевагу в почутті до небезпеки. Про те, що було б добре робити суспільству, тут розмови не буде. Про це досить тих юристів, політологів, розумних людей просто, що діють, дійсно дають поради, що робити, в надії, що їх послухають, вислухають. Як психолог я наполягаю на тому, що всяк має відповідальність за своє ставлення, своє сприйняття будь-якої інформації. Тож далі мова буде про це. Я наведу приклад. Якщо ви боїтеся, що вас упіймають, нададуть офіційне запрошення до військкомату, ви пройдете ВЛК, звичайно, людина починає сканувати простір про інформацію, ну, щоб зрозуміти, що буде. Читає пости, слухає блогерів. Там зазвичай інформація, що лякає. Адже кожен блогер, він і сам може не знати, але він впевнено розповідає, що він все знає, що воно так і буде. І це визиває реакцію втікати або нападати. Ну, або бий, або біжи. Втеча – це сховатися. Людина сидить вдома, ховається. Вона все ще шукає нові тексти, нові пости. Нічого ж не змінюється, адже свідомість знаходить саме ті пости та ту інформацію про погані новини. Свідомість так налаштована, що вона шукає саме ті пости. Про погані новини, про погіршення ситуації. Є навіть такий канал в Телеграмі, щодо де розповідають про рух військових по місту. Ну, вони називають тих військових, що це ТЦК. Можливо, це ТЦК, але не всі. Там добра процентів 80, мабуть, це просто військові. Ну, це просто за моєю, ну, і як я слідкував за цим.
І ви читаєте, військові тут, військові там, здається, вас оточують, вони всюди, вам не заховатися. Людина, що ховається, ще більше намагається заховатися. Доходить до того, що вона сидить вдома та тремтить. І боїться вийти навіть до магазину. Це може привести до того параноїдного стану або навіть інфаркту. Адже нема порятунку, так здається. І нема ніякого життя. Життя – це не про ховатися. Життя – це про дії, про емоції під час дій. Отже, ці люди майже свідомо обирають не життя, а ховатися. Тому можу запропонувати змінити своє сприйняття цього. Просто. Наприклад, таким чином, замість того, щоб просто ховатися, спланувати свої дії. Що саме ви будете та в змозі робити в тому чи іншому випадку. Якщо ви вийдете на вулицю, комусь потрібно зайти до супермаркету. Який план дій? Що буде, якщо? Сплануйте або навіть запишіть собі. От вигадайте будь-яку ситуацію, будь-які обставини і сплануйте для себе. Якщо до мене підійде оцей, я буду робити оце. З такою-то метою. Якщо до вас постукають у двері, що будете робити та що краще для вас робити в такому разі? А чи витримають у вас двері? Може, треба поставити металеві двері? А це ж заказати треба, якщо їх нема. Таке теж можливо. Що робити? Спробуйте вигадати будь-які дурні обставини, що можуть з вами статися, та вигадайте план дій. Це до чого? Коли ви маєте якийсь план дій, простий та дійсний, пам'ятаєте його, вам буде набагато простіше заспокоїтись і діяти вчасно та ефективно, до речі. План та дії виступають тут, обставини стають більш, більш визначеними. І ви розумієте, що ви будете робити у тому чи іншому випадку. І ви будете в змозі не так сильно нервувати. Все одно будете нервувати, але трошки. А отже, діяти ефективніше. Це про сприйняття щодо першого пункту, пам'ятаєте? Про невизначеність. Можливо зробити визначеністю. До другого пункту, про інформаційний шум. Ну, по-перше, якщо ви зробите попередню пропозицію, ви не будете так часто все це дивитися або слухати. Шуму стає тоді менше, набагато. По-друге, спробуйте дивитись тих, якщо вже заманеться, хто дійсно має якесь практичне Може мати якесь практичне рішення. Ну, наприклад, дивитися поради жінок щодо цього питання, ну, якось недоречно, не тому, що це жінки. Я просто, але я гадаю, що вони не мають практичного досвіду, що робити в такому стані. Та й не мають мати. Обирайте скептично тих, хто хоча б міг бути в такому становищі. Або вийшов з такого становища вже якимось чином. То може його запитати, яким чином ти вийшов. Хіба що потенційно. Пропоную зібрати інформацію про цього блогера, де живе, чи є в нього захист, відсрочка та все таке інше. І це буде для вас суттєво. Аналізуйте, коли вмикаєш аналіз інформації, набагато простіше збирати цю інформацію, коли без емоцій. Згодом можливо навчитись скептично дивитись на речі. Вибачте. Скептично дивитись на речі та узагальнити, що можливо, де можливо і як можливо. І це допоможе. На все добре. Успіху!